У ще одному навчальному закладі Миколаєва відкрили нове найпростіше укриття. Раніше це було звичайне підвальне приміщення, а тепер 450 квадратних метрів безпечного простору, де діти зможуть перебувати під час повітряної тривоги. Наші кореспонденти також вже бачили оновлене приміщення, тож усі подробиці дивіться далі.
У Миколаєві поступово відновлюється очне навчання. Усе більше шкіл відкривають захисні укриття, що відповідають вимогам безпеки воєнного часу. Це дозволяє освітньому процесу відбуватися у звичному форматі, навіть попри виклики, з якими нині стикаються освітяни. Так, нещодавно в одній із миколаївських гімназій завершили облаштування сучасного сховища. Завдяки цьому педагоги можуть не переривати уроки навіть під час повітряних тривог, а діти – здобувати знання в більш стабільних і безпечних умовах.
Сьогодні ми прибули в одне з укриттів навчального закладу в Інгульському районі. Ми перевірили його стан. Стан дуже класний. Це укриття було зроблено за допомогою наших партнерів Save the Children. Ця школа вже працює, тут вже бігають діти, лунає дитячий сміх.
Раніше це було технічне підвальне приміщення, яке використовувалося виключно для комунікацій. Наразі ж його вже облаштували усім необхідним та зробили два аварійні виходи.
Ремонтні роботи виконували, фінансувала міжнародна гуманітарна організація Save the Children. Вони домовлялися з підрядником і виконували роботи протягом майже року. Ну, ми чекали на це, тепер задоволені тим, що ми маємо.
Оновлене захисне приміщення розраховане на 800 осіб, що дозволяє у випадку повітряної загрози одночасно перебувати там не лише учням гімназії, а й усьому педагогічному колективу.
В цьому укритті є санвузли, вентиляція, яка працює дуже добре, ми задоволені. Далі що є? Ну, розбиті зони. В укритті є туалет для дітей з особими освітніми потребами. Зараз у нас таких дітей немає, а коли починали ремонтні роботи, у нас така дитина була в 9 класі, тому ми замовили, щоб у нас це, що відповідає вимогам, то у нас цей туалет є. Якщо такі дітки будуть, ми зможемо приймати, для цих дітей не буде проблем.
Площа укриття складає 450 квадратних метрів. Працівники навчального закладу кажуть, попри обставини, дітям приємно знаходитись там, адже це приміщення облаштоване з урахуванням усіх потреб учнів.
І я сподіваюся, що найближчим часом в нас в Миколаєві ще відкриється декілька укриттів, які ми зможемо прийняти дітей, і які зможуть навчатися в режимі офлайн і бачити один одного, і насолоджуватися компанією дітей і наших вчителів.
Таким чином, міська влада прагне створити для маленьких миколаївців умови, в яких вони зможуть повноцінно навчатися, розвиватися і проживати свій шкільний період з радістю та безпекою, навіть попри війну. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.